Добрий день. А підкажіть, будь ласка, ви знаєте, як ця вулиця називається?
Так,
Ага, а хто такий Чикаленко, знаєте?
на жаль.
А як називалася раніше вулиця, знаєте?
Вільямс.
А хто такий Вільямс?
Також не знаю.
Ага, ну будемо розповідати тоді. Дякую вам дуже.
Добре, гарно.
Василь Робертович Вільямс, 1863-1939 роки. Російський радянський вчений ґрунтознавець та агробіолог, академік АН СРСР, герой праці, один з основоположників агрономічного ґрунтознавства. Народився і помер у Москві. Жодного стосунку до Одеси не мав. Вільямс брав участь у роботі Держплану СРСР, був членом ЦВК СРСР. У 1937 році обраний депутатом Верховної Ради СРСР першого скликання. Його ім'ям у радянські часи називали вулицю у містах сучасної Росії, Білорусі та України. Привіт, красунька! Привіт, ти на вулиці Чикаленка. Ти знаєш про це? Красунька. Добрий день.
Добрый день.
Ой, вибачте, що я трішки порушила чаєпіття. Підкажіть, будь ласка, ви знаєте, як ця вулиця називається зараз?
Академика Вильямса.
Ага. А чи знаєте ви, що нова назва тепер насправді є?
Ну, я слышала, вроде как Чикаленко.
Ага. Знаєте, хто це?
Ні.
А хто такий Вільямс, знаєте?
Теж ні.
Треба розповідати.
Розповідай.
Євген Харлампійович Чикаленко, 1861-1929. Український громадський діяч, благодійник, меценат української культури, агроном, землевласник, видавець, публіцист. Один із ініціаторів скликання Центральної Ради. Народився у селі Перешори, нині це Подільський район Одеської області. Мав там же родинний маєток, де розпочав агрономічні дослідження. У 1984 році приїхав до Одеси. Мало любити Україну до глибини душі, треба любити її і до глибини кишені. Крилата цитата Чикаленка. А як ця вулиця називається?
Ця вулиця називається Вільямса.
Ага. А Чикаленка, ні?
Ні, я не письменник.
Ага.
Я
А хто такий Вільямс?
ну, академік.
Привіт, друже! Привіт! На вулиці Вільямса Чикаленка тепер всі коти отакі. Ну, це такий фірмовий образ. Ну що, друзі, будемо потроху резюмувати. По-перше, офіційних показчиків на житлових будинках нема ніде нових з прізвищем Чикаленка. Все Вільямса, в принципі. І що ще важливо, Чикаленка надписи є тільки у приватних компаній або магазинчиків, або офісів, які, власне, самі вирішують, що вони вже називаються за адресою по-новому. Отакий висновок, да, чудо? Привіт!